24 березня. Ось такий розвиток бруньок на нашому ківі на цей час. Всі наші рослини ківі, які ми саджали рік тому, пережили зиму і ось так виглядають. Зараз в нас завдання розвиток бруньок стримати. Плюс до того всього, до тих заходів, які ми вчинили раніше, і ще додалося те, що в нас з'явилися мішки з перлітом, і ось з південного боку рослин ми заложили мішками з перлітом. Так, агроволокно, яке поверх сітки металевої, підкреслюю, металевої, сітка пластикова не годиться, її коти прогризуть. Значить, з північного боку рослина відкрита, закрита рослина тільки з південного боку, щоб захистити рослину від попадання великої кількості сонця. Так, і зверніть увагу, друзі, де я посадив ці рослини. Межи будинками. Межи будинками тут навесні мороз менший, ніж на відкритому місці. Саджанці. Ось такі саджанці у нас. Вони продавалися всю зиму. І продаються зараз. І будуть продаватися завжди і влітку, і далі. В погрібі це не всі саджанці, в погрібі велика кількість саджанців очікують своїх господарів. Саджанці, рослини 2 метра висоти в 5-літрових контейнерах. Це, що ви бачите, самі розвинуті рослини, які можна купити в Україні. Вони коштують 600 гривень. І те, що вони знаходяться в 5-літрових бутилках від води, це відмінно, тому що під час посадки потрібно вирізати донишко, тільки донишко вирізаємо, притримуємо низ, щоб земля не розсипалася. Садимо бутилку без дна так, щоб ґрунт в пляшці відповідав поверхні ґрунту. Надалі будемо спостерігати за нашими рослинами і буду казати, як в мене ці рослини перезимували і надалі будуть рости. На все добре, друзі. Купуйте ківі Карпат Стратона, який може плодоносити без запилювача. До побачення!